Екскурсії для родин загиблих захисників проводять у Вінниці. Через дощі врожай кавунів на Вінниччині збиратимуть наприкінці серпня. «Мені снилась бабуся». Персональну виставку в обласній книгозбірні презентувала вінницька фотографиня Таїсія Левченко.
24 лютого 22 року розставило всі крапки над «і». Сидіти вдома, я вважаю, для себе не можна було тоді. Мене ніхто не кликав до воєнкомату, тобто я пішов сам, бо розумів, що це потрібно. 25 числа о 8 годині ранку ми вже були під військкоматом. Я з братом рідним, молодшим братом. В складі батальйону нас було відкомандировано в місто Миколаїв, на захист Миколаївської області, так як в 30 кілометрах від Миколаєва тоді велися активні бойові дії. Недовгий час ми побули на межі Миколаївської і Херсонської області. Це тоді, коли ворог вже тікав від нас. Після чого поступила нова бойова задача, команда. Вирушаємо на Донбас, Донецьку область. Напрямок Авдіївка, напрямок Піски. Люди зараз там роблять неможливе, тримають оборону, наносять суттєві втрати ворогу, б'ють ворога. В Донецькій області, поблизу села Водяне, була поставлена задача зайти на одну з позицій, де за версією розвідки там їх було мало, від 5 до 10 чоловік, вибити ворога, зайняти цю позицію. Так склалося, що при русі ми наїхали на протитанкову міну, і наша машина підірвалася на протитанковій міні. До місця вигрузки, звідки ми мали починати працювати, ми не доїхали всього-навсього 200 метрів. Ми безпосередньо наїхали на цю міну. Вона взірвалась буквально, в буквальному смислі в мене в ногах. В днищі автомобіля, БМП, утворилася така воронка. Я ще туди впав в ту воронку. І так вже я тоді зрозумів, що ну все, поранення. Я зрозумів, наскільки воно важке, тому що я зразу зрозумів, що щось не то з ногою, я зрозумів, що також не все добре з рукою, я просто нічого не можу правою рукою робити. Я зрозумів, що я абсолютно нічого не бачу. Сильно було розірване обличчя, крик, паніка. Перші секунди ти не розумієш, кричати не можна. Ти дуже близько до ворога, але так сталося. І вийшло так, що один тягне за ноги на вихід, на задні двері, а другий тягне в башню за руки. І я кричу комусь: пустіть хтось, бо ви мене розірвете. Кричу йому: башня, відпусти, тобі ж важче туди тягнути. Він мене відпустив. Хлопці мене за ноги витягнули зовсім недалеко від неї, ну, буквально метрів 5. Потрібно накладати турнікети, тому що я розумію, що кровотеча є. Якщо я розумію, що кінцівки немає, значить там є велика кровотеча. Я починаю розмотувати цей турнікет, розумію, що потрібно спочатку його накласти на ногу, потім на руку, і я розумів, що я це сам зробити не можу. То однією рукою я просто не можу це фізично зробити. У мене права рука десь завернута за тіло, я не можу її витягнути. Розумію, що з нею також не все добре. До мене підбіг мій побратим, запитав, як я. Я йому сказав, що турнікет вже в мене в руці, просто потрібно його накласти і закрутити. Виявилося, що всередині місця не було, мене закинули зверху на броню. І такі цікаві слова прозвучали, каже, якщо на ходу не загубиться, значить доїде. Я почув голос жінки-медика, і я зрозумів, звідти нас вивезли. Ноги немає, нічого страшного, протез буде. Я розумів, перерахував, всі пальці на руці є, значить, якби будемо боротися, а зір. Я тоді якось так собі думав, для чого мені протез, якщо я не буду бачити, куди на ньому йти. Я дуже сильно переживав за зір.
Вдалося зберегти?
Вдалося зберегти. Так, перший діагноз в Дніпрі, в лікарні Мечникова, я почув такі: ну, на праве око ти бачити не будеш, а на ліве під питанням, під великим дуже питанням. Зараз на праве око я бачу краще, ніж на ліве. Тобто праве було розбите осколками, а ліве просто був дуже сильний опік. Процедуру протезування я проходив у нас тут в Вінниці в приватному підприємстві. Я міг поїхати за кордон, протезуватися, але одне діло встановити там протез, виготовити, встановити, а друге діло його потрібно періодично обслуговувати. І я розумів, що я не буду мати такої змоги. Психологи, які зі мною працювали, вони були дуже сильно здивовані за мій психологічний стан. Так, я був дуже спокійний. Я розумів одне, що я знаходжуся вдома. <laughs> Біля мене моя сім'я, кохана дружина, син, мої батьки, мої друзі, мої товариші. Я вдома. Я себе налаштував на те, що все буде добре. Ходити я буду. Мало того, я сину пообіцяв, що ми далі з ним будемо продовжувати підкорювати карпатські і не тільки карпатські вершини. Так, це наше хобі. Маю цю обіцянку виконати.
Оце тут пройшла, це вже ягода.
Своє поле з баштанними Суспільному показує житель Горбанівки Петро Бержан. Каже, вирощуванням кавунів займається понад 30 років. Цьогоріч через дощі урожай буде менше, ніж торік.
От йдуть у нас дощі, 3 дні, немає погоди. Лежить на землі, він чорніє. Бачите, в цьому році урожай буде пізній і менший урожай. Через то говорять, що нас треба на склони, на великих склонах вода стикає, не лежить. Тоді він зав'язь превращається в сам плод. А в цьому році, бачите, пішли дощі не вовремя. В червні йдуть дощі, от зав'язь пропала.
Аби зберегти урожай баштанних, разом з онуками підіймають зав'язь, аби та не лежала на мокрій землі. Онук Кирило каже, дідові кавуни любить, вони у нього найкращі і найсмачніші, тож допомагає із задоволенням.
Помагаю, як можу, по кавунам. Це плеть розставляєш, щоб гарно плід дозрівав.
Ще сапали теж багато від бур'яну, бо дощі йдуть, то трохи бур'ян є. Кавуни люблю. Домашні вони якось вкусніші, ніж в якійсь магазині.
Баштанними у Петра Бержана засаджено 50 соток. Розповідає, тут у нього кавун голландський. Вирощування ягоди розпочинає із квітня, тоді, каже, сіє кавуни на розсаду. Через місяць у відкритий ґрунт.
Це сорт Crimson Sweet, голландський, там, італійський, це в основному. Це. Буває іноді і своє насіння збираю з цих кавунів, там, другий рік це можна сміло зібрати, щоб не купувати. А потім опять же, там, ну, рік чи два, а то треба обновляти.
Цей сорт, каже, найкраще підходить до нашого клімату, у догляді невибагливий.
Тут без нічого, без ніякої хімії, без нічого. І гербіциди немає, це все ми сапали. Є в цьому ґрунті все, що хочете, це глина, навіть суглина, глина, то тут є всі мікроудобрення, всі-все. Шкідник теж нічого не їсть.
Кавуни не продає, врожай роздає родичам та друзям, каже. З початку повномасштабного вторгнення баштані передає бійцям у шпиталі, аби ті посмакували домашнім.
Для того, щоб продавати, треба хоча б з більше гектара, гектар два. Ну, в основному для себе і бартер.
Баштані на цьому полі доспіють наприкінці серпня, каже Петро Бержан. Найбільша ягода, яку виростив, 12 кілограмів. А так середня вага його кавунів від 5 до 8 кілограмів. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Вінниця, вона дуже лагідна, вона така дуже ніжна, тут дуже спокійно. От я хочу, щоб цей спокій ми зібрали двориками.
Екскурсію Вінницею гідеса Тетяна Рибак проводить для батьків полеглих захисників. Сьогодні зорганізували її для 15 осіб, каже Тетяна Довгань, комунікаційниця ветеранського простору. Саме їхній центр ініціював такі зустрічі. Реалізують їх у рамках проєкту «Правова та психологічна підтримка родин загиблих захисників та захисниць та поранених військових. Ми поруч».
Мета таких екскурсій, скажімо так, згуртувати батьків, відволікти, трішечки дати вийти в світ, можливо, відірвати від своїх думок.
Серед учасників екскурсії Надія Бесараб розповідає, 2016-го під час артобстрілу на Донеччині загинув син Костянтин. Йому було 26. Усі ці 7 років, каже, разом із чоловіком вчаться жити після такої втрати.
Це ще було АТО, так. Ось зараз у липні місяці буде 7 років, як він вже в небесному війську.
Екскурсію для батьків загиблих оборонців проводять вдруге, каже Тетяна Рибак. Намагається розповідати учасникам цікаві історії про місто, щоразу змінюючи маршрут.
Спеціально ми зробили різні екскурсії для того, щоб батьки могли кілька разів приймати участь, тому що один раз вони йдуть з певною обережністю, з пересторогами, вони не знають, куди вони йдуть, що це має бути. Уже далі, коли вони прийшли, зрозуміло, що в цьому просторі їм безпечно, їм цікаво, і вони погоджуються йти зі мною гуляти далі Вінницею, вони приходять.
Цього разу екскурсію проводять вулицями міста, які збудовані на початку ХХ століття.
Це 30-ті роки. І ви дивіться, бачите будинок, біля якого ми з вами стоїмо, і ці дівчата в сукенках, на підборах прямують в кіношку.
Прийшла перезавантажитися, каже вінничанка Тетяна Божок. У жінки у квітні минулого року під Рубіжним загинув син Олександр. На екскурсію завітала разом із донькою.
Вони допомагають, відволікають. Так цікаво, і ми дуже чекали з нетерпінням, коли наступна екскурсія. Багато взнаєш нового про свою Вінницю.
Екскурсії для родин загиблих захисників та захисниць безкоштовні. Їхнє проведення анонсують на Фейсбук-сторінці ветеранського простору. За словами Тетяни Довгань, реалізують проєкт за фінансової підтримки благодійного фонду «Відродження». Триватиме він до жовтня. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
50 родин переселенців взяли участь у заході, який зорганізували правозахисна організація «Джерело надії», розповіла її очільниця Алла Студілко. Для відвідувачів провели майстер-клас із виготовлення сувенірів, заняття з пісочної анімації. Також кожна родина від організаторів отримала рюкзак з канцелярією, настільними іграми та спортивним знаряддям.
Ми видаємо так, що один рюкзак іде в одну родину, тому що в даному наборі є перелік тих канцтоварів, творчих матеріалів, ігр не лише для одної дитини, а вся родина може гратися тим набором і використовувати для свого там навчання, і для своїх ігор, і для таких от розвиваючих якихось занять.
Допомога це дуже потрібна. У мене дуже творчі діти, тому те, що було в рюкзаці, воно не залишиться у нас. Ми будемо використовувати і все це дуже знадобиться.
Отримала наплічник і родина Оборотових. Мама Світлана каже, до Вінниці приїхали з Миколаєва. Такі зустрічі допомагають забути про пережите.
Ті спогади, які ми маємо, те, що пережила наша родина, вибухи і все інше. Тут можна справді отримати як психологічну підтримку, морально, духовно і також розвивати дитину.
Найбільше сподобалися слайми, шахи та пазли.
Рюкзаки, каже Алла Студілко, придбали за гроші міжнародних донорів. Вартість одного – 2000 гривень. Загалом такі наплічники отримають 400 родин переселенців. Мені снилась бабуся. Першу персональну фотовиставку під такою назвою презентувала вінницька фотографиня Таїсія Левченко. В експозиції 47 світлин. На них 84-річна Софія Поліщук із 6-річною правнучкою Златою із села Розкопане Погребищенської громади. Це документальні фото, каже Таїсія Левченко. На виставці світлини розміщені у хронологічному порядку. На цій бабуся Софія замішує тісто на хліб, на цій розпалює піч, а тут виймає хлібину із печі.
Мета виставки – популяризувати українську культуру, каже Левченко.
Концепція сну сниться дівчинці, можливо, комусь маленькому з нас, як вона приїжджає в село до бабусі, прибігає на подвір'я, курочки, кролики, слоїки, біжить шукати бабусю, бабуся на городі, вони там разом щось роблять і вирішують пекти хліб. Я знімала цілий день, там більше 3000 кадрів, я знімала все, от все, що оточує бабусю.
Розгорнуто виставку в обласній книгозбірні. На відкриття завітала бабуся Софія, яка, власне, і надихнула фотографиню на проєкт.
Ой, Боже. Звісно, пізнала. Пізнали старушку. Славні, славні, такі старинні.
Любуюся світлинами Таї. Вона вміє вловити в моменті, ну, таке, знаєте, життя наповнене. Приємно про те, що про бабусю буду знати, бо саме в її лиці це спогад про інших бабусь, про які теж багато що робили на своєму житті, на своєму шляху. І наше таке українське, знаєте, народне, це дійсно кожна бабуся в кожному селі пекла хліб в печі.
Виставка бібліотеці імені Отамановського триватиме до 12 серпня. Вхід вільний. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1516 прізвищ.